Масштабний благодійний захід «Забіг під градирнями» вкотре зібрав разом любителів здорового способу життя заради спільної мети – задонатити для Збройних сил України та підтримати один одного. Ми знаходимося на стадіоні спорткомплексу Рівненської АЕС «Ізотоп». Саме звідси учасники забігу розпочинають долати обрану ними дистанцію – 5, 10 або ж 21 кілометр.
Цей захід є традиційним, він проводиться у нас вже не перший рік з метою популяризації спорту, для того, щоб залучити до спортивних заходів якомога більше нових учасників. А сьогодні цей захід проводиться, звісно, для того, щоб підтримати наші Збройні сили, тому що все, що ми зараз робимо, воно все з думками про Збройні сили України, з думками про те, як ми спільно з ними виборюємо нашу перемогу.
Під час урочистого відкриття організатори побажали учасникам спортивного азарту та високих результатів на фініші. Після колективної розминки позитивно налаштовані активісти стартували. Маршрути забігу пролягали мальовничою місцевістю Вараша та навколишніх населених пунктів. Організатори подбали й про те, щоб спортсмени отримали всю належну допомогу та підтримку.
Виконуємо сьогодні функції, супроводжуємо забіг, п'ятерочку, десяточку і 21. Надаємо, як кажуть, першу домедичну допомогу в разі, якщо щось станеться, але сподіваємося, що буде сьогодні добре.
По маршрутах розмістили також пункти гідратації, де працювали волонтерські групи.
Організація молоді завжди волонтерить на цих заходах, а саме організовує, підготовлює цей захід для учасників. Також хочемо подякувати Українському ядерному товариству, яке завжди приєднується. Цим заходом ми відкриваємо весняно-літній період наших спортивних івентів. На забігу під градирнями зареєструвалося близько 200 учасників та прийняло участь близько 180.
Переможців благодійного забігу визначали окремо серед чоловіків та жінок в абсолютному заліку за найкращим часом проходження дистанції згідно з маршрутом та у різних вікових категоріях – 18-35 років, 36-49 та 50+. Усі фінішери, які успішно подолали обрану дистанцію, отримали медалі за участь. А ті спортсмени, котрі посіли перше, друге та третє місце в тій чи іншій категорії, були нагороджені дипломами та іміджевою сувенірною продукцією Рівненської АЕС. Окрім нагород, активісти отримали масу позитивних вражень. Незважаючи на дощову погоду, все пройшло на вищому рівні, каже одна із учасниць Олена Гуцало. Вона долала дистанцію 5 кілометрів та посіла третє місце в абсолютному заліку серед жінок.
Враження після змагань завжди тільки приємні, особливо коли ти ще займаєш місце. Неочікувано, тому що було більше 100 учасників, і я була приємно вражена.
Дуже дякую організаторам, що, незважаючи на сьогоднішні погодні умови, все чудово, організатори молодці, всім дуже дякую.
Щороку у таких заходах беруть участь гості з інших атомних станцій України. Один з представників Хмельницької АЕС Дмитро Міщенко втретє долучився до забігу, організованого Рівненською АЕС. Цього разу атомник здобув друге місце у віковій категорії 50+ на дистанції 21 кілометр.
Саме перший мій офіційний забіг відбувся в травні 2021 року також в місті Вараш на Рівненській АЕС. І саме на цій дистанції 21 кілометр. І тепер я знову у вас, і чому дуже радий. Завжди приємно приймати участь в цих заходах, тому що формуються ті колективи, які завжди зустрічаються. Мені дуже приємно, що склалася гарна традиція на кожному майданчику ці заходи влаштовувати.
До таких ініціатив завжди радо долучаються не лише працівники атомної галузі, а й інші активісти та любителі спорту. Одна з них – Мирослава Логацька, жителька Володимирця. Вона першою подолала дистанцію 21 кілометр у віковій категорії 18-35 років серед жінок.
Я участвую вже третій рік. У 2019-му була, в 2020-му, тоді як почався ковід, ми бігали по трекерах. І сьогодні вирішила здобути все-таки третю медаль для себе в колекцію. Дуже класна мета для збору коштів для ЗСУ. Це зараз дуже важливо.
Організаторами спортивного івенту стали Рівненська АЕС, первинна профспілкова організація РАЕС, первинна профспілкова організація НАЕК «Енергоатом», організація молоді ППО РАЕС, велокоманда «РАЕС team» та громадська організація «ЕНЕРГІЯ ПЕРЕМОГИ». Традиційно до події долучились і представники відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області, які працювали у складі волонтерських груп.
Наша основна задача – це забезпечити їм хороший настрій. Якщо комусь потрібно, надати якусь допомогу, надати водичку, дати можливість підкріпитися, ну і вказати правильний шлях, щоб вони не заблукали і якнайшвидше дісталися фінішу.
Наші всі заходи, вони є благодійними, адже сьогодні багато працівників Рівненської АЕС захищають нашу Україну, тому, власне, ми допомагаємо в різний спосіб. Я хочу подякувати організаторам, зокрема організації молоді. Хочу подякувати всім учасникам, які долучились до цього заходу, волонтерам.
У підсумку спільними зусиллями вдалося зібрати понад 110 тисяч гривень. Усі ці кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання для українських військовослужбовців. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, Андрій Затірка, УІТА ЗГРАЕС.